Нащо робити технічний зріз або нащо зрізати свіжопосаджене дерево? Дивіться. Це павловнія, воно так робиться по технології, того що ви її пересаджували, коріння частину вже відповідно знищили. Ну, по крайній мірі, я знищив частину. Щоб їй легше було стартанути і крона менше тягнула соків, робиться технічний зріз. Ну, десь на рівні землі, чуть-чуть вище. Ось що. Бажано не бензопилкою, тому що вона дуже рве волокна, або садовою, або я ось сабельною. Зараз попробуємо, як воно піде. О, дивіться. Чотенько як зрізало, навіть не впало. Що ж я мав? Я забув, що мав казати. В общем, зрізали і все, бачите, після цієї сабельної пилочки зріз. О, дивіться, о, води натекло. Зріз гладенький. О, що це воно вже сік пускає? Хоч би вона в мене не пропала. Це павловнія. В общем, не знаю. Буде рости, то буде. Не буде, то так і буде. То що вже зробиш? Ну, я розчитую, що повинна рости. Кому цікаво, підписуйтесь. Якщо зійде, покажу, скільки вона виростає за рік. Ну, а якщо не зійде, то значить дарма я грався з цією павловнією. Вона, звісно, трохи вже здоровкувата, ось дивіться, яка рука, який діаметр. І оце переживаю, чи вона не цей, не заслабне, то що сік вже почав текти. Ай, ну буде видно. Ой. Коротше, якось так. Кому цікаво, підписуйтесь. Кому не цікаво, то кажіть, що такі пеньки не можна садити. Все. Пишіть, дзвоніть, звертайтеся.